Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас агрогороскоп збирання врожаю картоплі у липні двадцять п'ятого року, час київський. Перший період уже розпочався, і у кого вже картопля дозріла, можна було збирати другого липня з шостої години ранку до кінця доби та третього липня всі двадцять чотири години. Попереду, після перерви, гарний період чекає на сьоме липня з сьомої години ранку до кінця доби та восьмого липня всі двадцять чотири години. Це період знаку стрільця при зростаючому місяці. Гарний період спалений шлях місяця Козоріг дев'ятого липня, десятого та одинадцятого липня всі двадцять чотири години. Вибираємо зручний час цих періодів дев'ятого, десятого та одинадцятого липня і збираємо врожай картоплі, яка вже дозріла. Гарний період для збирання врожаю картоплі в Водолії буде при спадаючому місяці дванадцятого липня всі двадцять чотири години, тринадцятого липня з нуля годин і до дев'ятнадцятої години вечора, не пізніше. Наступний період – це Овен. шістнадцятого липня з чотирнадцятої години тридцять хвилин починається цей сприятливий час до кінця доби та сімнадцятого липня всі двадцять чотири години. В Тільці також будуть дві, дві доби, гарних дві доби, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня для збору врожаю картопельки. І у нас такий же період теж дві доби в Близнюках буде при спадаючому місяці двадцятого липня та двадцять першого липня збираємо картоплю всі двадцять чотири години. В Леві у нас буде час гарний для збирання картоплі, це двадцять п'яте липня всі двадцять чотири години, двадцять шосте липня з нуля годин і до сімнадцятої години вечора. Терези, зростаючий місяць, це вже період завершення місяця липня для того, щоб збирати картоплю. двадцять дев'ятого липня з п'ятнадцятої години до нуля годин, тридцятого липня всі двадцять чотири години та тридцять першого липня з нуля годин і до чотирнадцятої години дня. А зараз на вашому екрані у нас всі дні, найкращі дні для збирання картоплі у липні двадцять п'ятого року. Бажаємо вам гарної погоди, здоров'я вам і доброго врожаю картоплі, доброго, доброго врожаю бульби. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.